Усього чотири слова успішного власного майбутнього. Донбаський державний педагогічний університет. У тебе є амбіції, цілеспрямованість та самостійність у власних рішеннях? Тоді роби впевнений крок до вступу і будь у нашій команді. Університету вісімдесят років. Отже, ми маємо досвід. У нас сім факультетів у базовому університеті в місті Слов'янськ та Горлівський інститут іноземних мов у місті Бахмут. Отже, ти маєш вибір. Факультет спеціальної, гуманітарної та економічної освіти, педагогічний, філологічний, фізико-математичний, факультет початкової, технологічної та професійної освіти, факультет фізичного виховання. Ще плюси. Три студентські гуртожитки, спортивний корпус і база відпочинку на березі Сіверського Дінця. Більше мотивації, наявність бюджетних місць, можливість отримати стипендію, більше перспектив, конкурентноздатність на ринку праці, адаптація до будь-яких форс-мажорних та кризових ситуацій. І все це лише твоє впевнене рішення на користь свого майбутнього. Сучасний університет, умотивований студент, ефективний учитель, успішна Україна. Донбаський державний педагогічний університет. Донецька область, місто Слов'янськ, вулиця Генерала Батюка, дев'ятнадцять. Наші телефони шістдесят шість п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири, шістдесят один п'ятдесят один п'ятдесят або нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот сорок сім сімнадцять сімдесят сім. Наша електронна адреса ес ге пе і равлик слав крапка де ен крапка ю а, веб-сайт університету д д п у крапка е ду крапка ю а.